Як БіБі запускав планер.
Привіт, малята! Знаєте, що це таке? Це планер. Давайте запустимо його. Ану, вгадайте, де намальований планер?
Може, це?
Малята, це планер? Ні, це ж літак.
Тоді оце планер. Як ви думаєте?
<laughs> Це квадрокоптер. Усі діти знають.
О, тоді це планер. Який він гарний.
О, ну от, малята, я і зібрав планер. Тепер я буду запускати його у небо.
А як він полетить? У нього ж немає мотора.
<laughs> У цьому й суть. Ніхто не знає, як. А я знаю, у планера великі довгі крила. Якщо його запустити згори, то вітер йому дутиме під крила. І планер не впаде, а полетить уперед. І що сильніше дутиме вітер, то вище злетить планер.
Тоді їдьмо швидше за місто. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Краса неймовірна, гарний пагорб. І вітер тут дме зустрічний. Будемо запускати планер. А на планер я встановив міні-камеру. І тепер на своєму планшеті бачитиму усе, що відбувається, ніби я сам лечу у небі. О! Лети, мій планер, лети!
Майстерня БіБі.
Ой, який краєвид! Гей! На мій планер напав орел! Чого він хоче? Адже планер нічого поганого йому не робить.
Напевно, орел вважає твій планер іншим хижим птахом і намагається прогнати його зі своєї території.
Але ж так не можна. Мій планер зовсім не птах. Ой, мій планер падає. Що ж робити? О, ні.
Так, мій планер розбитий на друзки. Ще й подряпини на машині. А винен в усьому орел. Ох!
БіБі, треба якось усе виправити.
Добре, що подряпина невелика і буде просто її зафарбувати.
Що ти придумав, БіБі?
Зараз ми зафарбуємо цю подряпину. Тільки тут малюнок морозива. Нам буде нелегко. Які ж кольори нам підібрати?
Може, ці?
Спробуймо. Ні, якось не підходить.
Тоді оці. Дуже гарні.
Так, дуже гарні. А тобі подобається? <laughs> Тоді пропоную так і лишити. Стало навіть гарніше, ніж було.
А що ж робити з планером, БіБі? На ньому дірки. Так просто не полагодиш.
Так, його треба вести на ремонт. Дуже прикро, що він так сильно порвався. Ой. О! <laughs> Красно дякую. Тепер мені стало не так сумно. А я поїхав лагодити свій планер. Та спочатку доїм морозиво. Ну,
Смачного тобі, БіБі. Як БіБі допоміг машині підготуватися до відпустки. Чудова сонячна літня днина. Дивіться, усі машини поспішають за місто, щоб весело провести відпустку. Ой, здається, ця машинка не поспішає поїхати з міста. Може, тому вона така сумна. Тобі треба просто підготуватися до відпустки. Не варто засмучуватися. Швидше вирушай до майстерні БіБі. А він тобі допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні в БіБі було багато вільного часу. Адже всі машини поїхали у відпустку, тому він встиг навести лад у своїй майстерні.
порядок.
Нічого собі! Я думав, усі вже поїхали у відпустку. Чому ти й досі тут?
І машинка розповіла БіБі, як хотіла вирушити у відпустку з усіма в гори чи до озера.
Ну?
Як мріяла взяти з собою човен або велосипед, та їй зовсім нікуди усе це покласти, адже в багажник вони не влізуть.
Ага. Угу. Зрозуміло, не варто засмучуватися. Зараз ми швидко підготуємо тебе до відпустки.
Майстерня БіБі.
Так. І з чого ж почнемо? Мабуть, варто спершу приладнати до задньої частини фаркоп. Це спеціальна деталь, щоб до машини можна було приєднати причеп. Чудово! Тепер можна перевозити предмети, що не влізають у багажник. Наприклад, якщо машина поїде до озера, вона може взяти із собою човен, але для неї треба підібрати відповідний причеп.
Може, отакий?
<laughs> Ні, цей надто великий. Такий підійде для трактора.
Тоді, може, такий?
Теж не підходить, він надто маленький. Човен сюди не влізе.
А може, тоді оцей?
Так, це саме те, що треба. А тепер приєднаймо до даху спеціальні кріплення, за допомогою яких можна зафіксувати на даху велосипеди. Вони можуть згодитися на відпочинку.
А ну, спробуймо це.
<laughs> Ні, це нам не підходить. Таку решітку використовують для приготування барбекю.
Тоді, може, цей варіант.
<laughs> Ні, це ж грати для вікон. <laughs>
А як щодо цього?
Ура! Це нам підходить! Тепер можна сміливо рушати у відпустку. Не забудь взяти усе необхідне.
Майстерня БіБі.
Весело тобі провести відпустку, па-па.
Тепер машинка з усіма вирушила у відпустку і провела час дуже весело, адже вона мала з собою все необхідне. Дякуємо, БіБі.